Слава Україні! Мене звати Валерій Калниш. Думки вголос. Вони будуть присвячені мирним перемовинам. Будемо називати їх так, хоча це не дуже коректно, які відбулися в Саудівській Аравії, в місті Джидда. Аби розвінчати інтригу на самому початку, але я сподіваюся, ви і після цього будете дивитись це відео. Що відбулося в Джидді, достеменно не знає жодне медіа. Це правда. Я проаналізував західні ЗМІ, про східні ми взагалі нічого не говоримо, тому що там ситуація зі свободою слова ще гірше, ніж у нас зараз. Але західні медіа, вони подають, ну, геть різну інформацію. І не складається якогось єдиного пазлу. Є тільки два елементи, які відповідають і які кочують з одного медіа до іншого. Перше, це чомусь видається як велика перемога української делегації. Перше полягає в тому, що основою для перемовин і взагалі основою для мирного врегулювання має бути устав НАТО. Вибачте, Організації Об'єднаних Націй. Сюрприз, сюрприз. Так, ми будемо керуватись основоположним документом для міжнародної політики, міжнародної юрисдикції, міжнародного права. Оце новина, оце сюрприз, оце така невідаль, як би сказали кацапи. А друга теза, яка також зустрічається в більшості, скажімо так, медіа, полягає в тому, що країни нібито домовились розподілити і створити робочі групи. Одна робоча група буде присвячена одному питанню, одному пункту мирної угоди, яку запропонував Володимир Зеленський. Ті, хто працює в офісі, знають, якщо хочеш забовтати про якесь питання, створи робочу групу і хай там якомога частіше відбуваються збори, зібрання і всілякі інші брейнсторми. <clears throat> Тому приводу для міркувань у нас не дуже багато. Якщо ви хочете дізнатися офіційну точку зору, ви обов'язково заходьте на сайт Офісу президента і президента України, і ви побачите там дуже велику кількість букв, літер стосовно того, що відбулось в Джидді, але ви нічого геть не зрозумієте. Не тому, що ви якісь недолугі, а тому, що за цією великою кількістю букв сховалось щось, про що нам не говорять. Сторони обмінялись думками. Україна подякувала комусь. Там немає слів про висловила занепокоєння, але все про це. Взагалі по загалях. Ви не побачите конкретики. Так, якісь натяки є, але вони не стосуються, ну, навіть, я не буду казати про очікування, хоча і вони також, тому що, ну, складалась така думка, що ці перемовини можуть щось вирішити в наближенні миру, але, можливо, це якийсь перший етап, так, і далі буде цікавіше. Будемо на це сподіватись, тому що більше сподіватись за великим рахунком на дипломатичному треку нема на що. Судячи з усього, дійсно цей майданчик буде головним для напрацювання безпосередньо формули миру, яка буде підтримана не тільки Україною, але і іншими країнами. Це були емоції. А тепер давайте пройдемось безпосередньо по фактажу, тому що емоції – це цікаво, але що у нас відбувається з фактажем? Ну, давайте почнемо з Блумберга, наприклад. Так, Блумберг пише, що найбільш відчутним результатом зустрічі у Джидді став план створення робочих груп за різними пунктами формули миру президента України Володимира Зеленського. Це те, про що я казав. Звичайно, керівник Офісу президента Андрій Єрмак високо оцінив консультації, хоча, з іншого боку, як він ще міг їх оцінити, коли він їх організовує. Він же не буде казати, що ми тут зібрали 42 країни, вони на вихідних посиділи, про щось поговорили, потім ми розійшлися, і в сухому залишку нічого немає, окрім створення важливих робочих груп. Як вони будуть працювати, чим вони будуть займатися, не зрозуміло. До речі, щоб ми розуміли, рівень представництва – це політичні директори або Радники з питань національної безпеки. Ну, наприклад, Сполучені Штати представляв Джек Салліван, це якраз радник Байдена з питань національної безпеки. Так, про це пише Bloomberg. А, ще один момент, про який дійсно говорять всі, і це дійсно дуже важливо. Китай. Китай зголосився прийняти участь у цій інтелектуальній роботі. Приїхав Лі Хуей, це спецпредставник Китаю по мирному врегулюванню. Пам'ятаємо, що він колись працював послом Китаю в Росії, здається, 10 років. Він був в Україні з буквально там декілька місяців тому він був в Москві. І він напрацьовує якусь свою адженду, хоча варто зауважити, що Китай має свій мирний план врегулювання війни проти України. Він налічує 12 пунктів. І одне з медіа, здається, Wall Street Journal, якраз повідомило, що Китай туди приїхав, презентував свій мирний план. А до речі, про кількість мирних планів, яка вже зашкалює, є Deutsche Presse Agentur, мені дуже подобається ця назва, ДПА, так, інформаційна агенція. Вони повідомляють про те, що Саудівська Аравія представила під час цієї зустрічі вже свій мирний план. Він, м'яко кажучи, не дуже оригінальний, а передбачає, зокрема, там 4 пункти. Ну, по-перше, там підтримка територіальної цілісності України, дивись, той самий устав ООН, припинення війни на всіх фронтах, початок мирних перемовин під егідою Організації Об'єднаних Націй, ну і обмін полоненими. Все дуже просто, але все дуже складно, тому що, наприклад, пропозиція про припинення вогню, судячи з того, що пишуть, вона викликала неоднозначну реакцію, ну, зокрема, коли саудіти це запропонували, проти були французи, які сказали: дивіться, якщо ми просто говоримо про припинення вогню, це заморозить конфлікт, це не вирішить питання, це не припинить війну. Вони будуть мовчати, а при цьому нічого не буде робитись. Тому кожне питання, судячи з усього, воно викликало, ну, такі бурхливі дискусії. А найбільш повно про ці перемовини розповіла видання Wall Street Journal. По-перше, вони написали це перше. І там доволі цікава історія. Офіс президента, до речі, почав вже Опровергати ці тези, які там були викладені, але давайте спочатку про них. Ну, по-перше, там було дві цікавих новини. По-перше, нібито Україна відмовилась від того, що план Зеленського має бути основою для мирних перемовин. Це, якщо правда, це дуже велика новина, тому що ми пам'ятаємо всю дипломатичну історію останнього року, ну, скажімо так, того часу, коли був презентований план Володимира Зеленського. Ну так, це рік. І офіційна позиція полягала в наступному. Ми напрацювали цей план, ми його презентуємо нашим партнерам, погоджуйтесь з ним, доєднуйтесь до нього, підтримайте його в своїх країнах та на міжнародному рівні. І зараз, якщо це дійсно правда, коли Україна говорить, що окей, ми готові не педалювати цю ситуацію, давайте візьмемо якийсь інший план за основу і будемо на його основі працювати. Направду, якщо це так, це дуже доросле рішення. Тому що, вибачте за ці штампи, але дійсно зараз ситуація полягає в наступному. Шашич для нас важливо, що це буде саме план Зеленського, розроблений в офісі Зеленського, презентований Зеленським і оголошений Зеленським, це одна справа. Якщо ми дійсно шукаємо порозуміння з усім світом, який, нагадаю, допомагає нам фінансово, військово, морально, приймає наших людей, і ми разом складаємо цей план, який не буде мати якогось персонального ототожнення, це дуже доросле рішення. Звичайно, після того, як ми, здається, трохи самі себе емоційно загнали в пастку, коли на законодавчому рівні заявили, що ми не будемо вести перемовини з російським диктатором Володимиром Путіном, ми самі собі трохи обмежили можливості для саме дипломатичного шляху вирішення питань. Так, я розумію всю логіку, я розумію весь емоційний накал. Ніхто за великим рахунком не хоче сидіти поруч з Путіним, і у притомного українця є єдина думка, яку і єдина дія, яку він може реалізувати в разі, якщо зустрінеться з Путіним один на один. Тому я розумію, що зараз дійсно може скластись така ситуація, коли ми взяли цей план, ми продемонстрували наше бажання працювати за цим планом, але ми доволі рухливі в цьому напрямку, і ми не тримаємось за те, щоб це був план Зеленського. Друга теза, про яку написав Wall Street Journal, вона полягає в тому, що ми готові вести перемовини з Росією навіть до того моменту, поки російські війська підуть з України геть. Нагадаю, шостий пункт мирного плану Володимира Зеленського, він передбачав взагалі іншу ситуацію. Я прочитаю те, як прочитав це президент під час презентації цього плану. Шостий виклик – виведення російських військ і припинення бойових дій. Є чітке розуміння, як це забезпечити. Росія має вивести всі свої війська та збройні формування з території України. Має бути відновлений контроль України над усіма ділянками нашого державного кордону з Росією. Саме це матиме наслідком реальне і повне припинення бойових дій. Зараз, як пише Wall Street Journal, ми припускаємо, що перемовини з москалями ми будемо вести навіть тоді, коли вони знаходяться на території України. Я би не вважав, що це зрада, тому що це виглядає, ну, як мінімум, логічно з точки зору, що відбувається на полі бою. Так, і наскільки це, ну, по-перше, Росія від цього пункту нічого не вирішує, так? Окрім того, що дійсно ці дипломатичні перемовини можуть якимось чином затягнутися, і москалі будуть стояти на українських землях в той самий час, коли будуть повільно, мляво відбуватися перемовини, які, зокрема, будуть передбачати те, що росіяни мають піти з української території. Тому тут є якісь такі неоднозначний момент, але з іншого боку, <clears throat> судячи з усього, ми почали трохи більш цинічно дивитись на цю історію з мирними перемовинами. Ще раз, Я не бачу поки що зради. Так, мене бісить комунікативний провал в цьому питанні. З іншого боку, я розумію, що, як я казав там в одному інтерв'ю, що дипломатія під час війни – це дим і дзеркала. Це можна як завгодно створювати ситуації, приводи, щось говорити, щось не говорити, щось не договорювати, так, десь надавати інформацію неповну. Ну, і повну інформацію володіють тільки ті, хто приймає рішення, а ці рішення не виходять назовні, вони залишаються надбанням тільки невеликого кола осіб, а суспільство на них дивляться і кажуть: ну, слухайте, ну це взагалі не ваша справа, ну живіть поки як можете. Так ми все повирішуємо. Це відверто дратує. Так, і навіть якщо ти можеш це пояснити з точки зору раціо, це тобі не дуже подобається. Так, тим більше, що якби це відбувалося не тільки, і це було не тільки демонстрацією позиції української влади, яка чомусь думає, що тільки вона без залучення інших людей з іншими політичними поглядами, з іншим бекграундом, так, може додати до цих перемовин. Ось це вкурвлює найбільше, так, що люди, які не мали досвіду, які, на жаль, учаться, навчаються війні, дипломатії під час війни, роблять це в екстреному темпі, в них могла загорітися та зірка в лобі, коли вони думають, що вони все зрозуміли, вони все вміють. Поки що ми бачимо, що успіхи, скажімо так, не беззаперечні, м'яко кажучи. Окрема позиція, ще раз зауважу, Китай, так? До речі, ми забуваємо трохи про Індію, Індія також там була трохи представлена. Це дуже важлива історія, тому що Китай, будемо сподіватись, вони не грають на цих перемовинах роль рупора Москви. Так, вони не висловлюють позицію Москви, оскільки, нагадаю, Росію на ці перемовини не залучали. Їх не залучали ані в Копенгаген, ані в Джидду. Тому їх немає. І Китай, коли з'явився, ще раз повторюю, сподіваюсь, він відстоює свою позицію, свою точку зору, а не виступає як ретранслятор москальських наративів.
Як я собі бачу фінальну опцію цього процесу? Вона полягає в тому, що добре, будуть працювати робочі групи, які напрацюють, сподіваюсь, не тільки загальні фрази, не тільки загальні такі речення, які будуть пояснювати взагалі якусь там проблематику, ну, наприклад, там про ядерну безпеку, що світ має захистити себе і не використовувати ядерну зброю як там зброю нападу і все таке інше. Ні, не приймається. Таких тез їх вже забагато. І, відверто кажучи, не варто витрачати час і досвід людей поважних для того, аби ще раз написати загальні фрази. Цей інтелектуальний ресурс варто використовувати для того, аби, перше, конкретно сформулювати конкретні позиції, друге, просувати ці конкретні позиції, по-перше, і перш за все, намагаючись переконати ту саму Росію. Про це окремо. Тож, ці робочі групи щось напрацюють, так, і це напрацювання вже буде фіналізовано, з ним погодяться всі, Україна в першу чергу. Воно буде мати конкретне оформлення. Хочете назвати це дорожньою мапою, картою, хай так і буде. Але це мають бути конкретні кроки, виконання яких в сумі призводить до миру. Після того, як це напрацюється, наступна зустріч, до речі, здається, німці написали, що майбутня нова зустріч може відбутися вже 9-10 вересня, ну там за місяць, так, тому що там потім буде саміт G20 в Індії, і от напередодні нього. Так ось, якщо ця формула буде напрацьована, з нею погодяться всі, вона буде мати конкретне наповнення по кожному напрямку. І з цією формулою можна буде йти вже до Росії. Це виглядає трохи як загравання з Росією, тому що, ну, розуміємо, так, сидять москалі і думають, от дивіться, цілий світ танцює гопака навколо нас, намагаючись нас вмовити, намагаючись знайти такі тези, такі пропозиції, з якими б ми погодилися. Так, це трохи чухає їх самолюбія, але давайте дивитись на це з іншого боку. Коли весь світ, в тому числі Китай, Індія і Бразилія, які є найголовнішими, головними зараз торговельними і економічними партнерами Росії в умовах санкцій, приходять і кажуть Путіну: Вован, ось це остання пропозиція для тебе. Іншої не буде. Ти можеш пручатися, ти можеш кричати про ядерну зброю. Але після того, як під цим підписалися вже ми, Китай, Індія і Бразилія, тобі буде хана, якщо ти з цим не погодишся. Я хочу розглядати цю формулу саме в цьому розрізі. І саме з цією ціллю. Тому що в іншому випадку вона не має якогось практичного сенсу. Ще раз повторюсь, дуже багато людей, дуже розумних, не мають витрачати час просто посидіти, побалакати за життя і зробити вигляд, що вони припиняють війну. В той самий час, коли вони цього не роблять. Тепер окремо про Путіна і дуже стисло. Те, про що казав Пєсков, про то, что мы не хотим завоевывать новые земли, нам достаточно будет тех земель, которые мы записали себе в Конституцию, что они наши. Повні кончені мудаки. Я можу записати в українську конституцію, що частиною України є Сибір, Далекий Схід, і що ще? Ну, хай буде ще Калінінград. Але вони від цього не стануть моїми, і вони не стануть надбанням України. А чому це має спрацювати в контексті мудаковатої Росії, я не знаю. Але зараз я просто перейшов межу, яку сам для себе встановив. Вона полягає в тому, що ставитись до заяв російської влади немає жодного сенсу, Можна психанути, що я зараз зробив, але практичного наслідку вони не мають. Ну, тобто вони живуть в якійсь своїй дійсності. Переконати в тому, що вона хибна, можна спробувати, але це просто витрачати час на марну справу. Довіряти їм нема сенсу. Ну, це зрозуміло вже, здається мені, для всіх. Це як ставитись до якихось химер шизофреника. В його голові вони існують. Їх ніхто не бачить. Вони бачать якусь людину, яка керується якимись внутрішніми мотивами, вона бігає там, я не знаю, б'ється головою об стіну, кричить на всіх, розмахує руками. І всі розуміють, що це те, що живе в її голові і керує її діями. Ось це зараз відбувається з москалями. Вони живуть в своєму якомусь світі, де вони можуть записати щось в свою конституцію і сказати, що це і є реальність. Насправді це реальністю немає. Але це ускладнює нам проблему. Тому що коли ми напрацюємо цю формулу миру і прийдемо до душевно хворої людини і скажемо: псих, дивись, ось так це працює, ось це реальність. Це те, з чим погоджуються всі, навіть ті, кого ти поважаєш. Але це не гарантує того, що безумець зрозуміє, що від нього вимагають. І, скоріш за все, він почне пручатися. Я розумію, що це доволі така гуманітарне трактування з мого боку реальності, яка складається, тому що вона дійсно більш складна. Вона передбачає ще економіку, вона передбачає стратегічне планування про майбутнє, вона передбачає війни подальші, вона передбачає конкуренцію, але з іншого боку вона передбачає і дуже прості людські справи, здоров'я людей, відпустки, намагання інших країн жити простим, спокійним життям. Коли всі зрозуміли, що війна не є вихідом із ситуації, війна тільки погіршує, вона не вирішує завдань, вона не додає завдань, вона не додає якихось рішень завдань. Тому, окей, покоління після Другої світової війни, зараз, які живуть, так, вони забули про це. Тому що я пам'ятаю свого діда, який дуже боявся повторення війни, тому що він її пройшов. Покоління моїх батьків, вони також цього боялися, тому що вони бачили приклад свого батька. Вони бачили загрозу, умовно кажучи, протистояння Радянського Союзу зі Сполученими Штатами. Моє покоління, покоління моїх дітей, воно втратило це розуміння, тому що ми напряму не стикалися з цими війнами. Зараз стикнулися. Прийшло протверезіння і розуміння знову вивчення того самого уроку. Війна не приводить до якихось добрих справ. Війна – це кров, це піт, це страждання, це покалічені люди, це розбиті домівки. І світ, здається, зараз побачив, що окей, ми забули, але зараз ми знову зрозуміли, все, давайте розходимось ще на там 2-3 покоління, нам цього досвіду буде достатньо, аби зрозуміти, що війна – це не вихід із ситуації. Війна не вирішує ситуацію, вона погіршує. Вона з одного боку стримує розвиток. Так, з іншого боку, вона, можливо, призведе до якоїсь перебудови, зокрема, України, нашого розуміння себе у світі, реформування технологій. Можливо, але не гарантовано. Гарантовано ми маємо погіршення ситуації, яку всі ми, звичайно, вирішимо після того, як переможемо в цій війні. І як вона припиниться, в тому числі завдячуючи нашим дипломатам, яким ми побажаємо успіху. На цьому все. Будемо ставити крапку, не буду займати більше вашого часу. YouTube канал Валерій Калниш, Чорна лампа. Підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте це відео. Це дуже важливо для мене особисто. Дякую, що дивились. Тримайтеся, переможемо.